Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять другого року. Я хочу розказати вам, що таке гаряча трава, а також як я використовую її на своєму городі. Що таке гаряча трава? Якщо траву покласти на грядку тоненьким шаром, то вона дуже швидко висохне. Якщо покласти свіжу траву товстим шаром, вона не буде сохнути, в ній почнеться процес ферментації. Під час цього процесу виділяється велика кількість вуглекислого газу, який дуже потрібний рослинам для хорошого росту. Процес ферментації супроводжується підняттям температури в траві, тому трава в прямому сенсі стає гарячою. Ось звідки назва «гаряча трава». Ферментована трава стає легко доступною для переробки її на ґрунт бактеріями і потім дощовими хробаками. Отже, за сезон утворюється компост просто на грядці. Ще у гарячої трави є один секрет, про який я розкажу вам в кінці відео. Як я використовую гарячу траву на своєму городі? Всю свіжоскошену траву я кладу на одну купу в сонячному місці і накриваю її чорною плівкою, щоб вона не висихала. Через кілька днів, залежно від температури повітря, у ній розвиваються процеси ферментації. Вона починає дуже приємно, солодко пахнути. На цій стадії її можна розкладати біля рослин. Ось як я розкладаю гарячу траву в парнику біля перцю і баклажанів. Коли гарячу траву розклали навколо рослин, її обов'язково треба полити великою кількістю води, тому що трава в прямому сенсі гаряча, і наші рослини можуть підгоріти від неї. Полив знижує температуру трави. Зверху я обов'язково накриваю гарячу траву сухим сіном, щоб верхній шар гарячої трави не підсихав. В подальшому я не поливаю рослини під корінь, а по всій площі, там, де була розкладена гаряча трава. Таким чином, я допомагаю ґрунтовим бактеріям перетворювати траву на ґрунт. І заодно рослини разом з поливом отримують збалансоване підживлення від трави, у якій є всі корисні речовини у доступній формі. Важливий момент. Не можна, щоб гаряча трава торкалась до рослини. Я під самі рослини завжди кладу тільки сухе сіно або солому. Гарячу траву я кладу на відстані десять сантиметрів від стебла рослини. Тобто діаметр кола сіна навколо рослини двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Гарячу траву я закладаю під ті рослини, де можна покласти траву товстим шаром. А це практично усі рослини, які я вирощую, крім моркви і цибулі. Все решта – помідори, огірки, капуста, перці, баклажани, картопля – все це я накриваю гарячою травою між рослинами і у міжрядді. Якщо нема дощів, то гарячу траву бажано поливати, щоб процеси перетворення її на ґрунт продовжували відбуватись.
Суху траву ніякі бактерії їсти не будуть. Якщо ж підуть дощі, тоді, звичайно, нічого поливати не потрібно. Починати мульчувати гарячою травою можна тільки тоді, коли ґрунт добре прогрівся, бо товстий шар мульчі не дасть ґрунту прогріватися, а для теплолюбивих рослин це критично. Вони можуть загнивати в холодному ґрунті. Тому уважно слідкуйте за погодою. Якщо весна холодна, почекайте до того часу, поки встановиться стабільне тепло. Не менше вісім-десять градусів вночі і вісімнадцять-двадцять градусів вдень. А також, щоб не було затяжних весняних дощів. В холодну мокру погоду мульча може зашкодити вашим рослинам, а в теплу і сонячну погоду гаряча трава допоможе вашим рослинам прекрасно розвиватися і процвітати. А зараз я розкажу вам один секрет гарячої трави. В гарячій траві активно утворюється сінна паличка. Це основна діюча речовина фітоспорину. Зараз цей препарат стає все більш популярний завдяки тому, що він є абсолютно нешкідливий і дієвий в боротьбі з різноманітними грибковими захворюваннями. Так от, у гарячій траві ця сінна паличка виконує ту саму функцію, захищає рослини від грибкових захворювань і підвищує їх імунітет. Дякую вам за перегляд, я буду рада вашим вподобайкам, якщо вам сподобалось це відео. А також пишіть у коментарях свої запитання, я обов'язково відповім.